Привіт! Мене звати Мільяр Вероніка і мені шість років. Я живу у місті Львів. В цьому році я піду в перший клас. Моє хобі малювання, катання на лижах, на ковзанах та на роликах. Я професійно граю на фортепіано, відвідую арт-студію, сучасні танці та моделінг. Маю досвід у моделінгу, приймала участь в різних фешн-шоу. Mind People Fashion Show, Fashion Model Event, Lviv Fashion Day. Також маю досвід у фотозйомках. Люблю подорожувати і вже відвідала сім країн: Албанія, Хорватія, Чорногорія та острів Тенеріфе. Та часто люблю подорожувати Україною. В садочку вивчаю англійську мову. Я люблю тваринок і маю кицьку Сімку. А ще мрію про песика, щоб скоріше закінчилась війна та багато подорожувати. Дякую за увагу. До зустрічі!